Доброго дня, любі телеглядачі! Знову з екранів вас вітає телепроект «Сьогодення», в якому ми, я, Аліна Браздикіня та Ірина Стряпко, як завжди, розповімо про найцікавіше.
Мы напоминаем, что мы в прямом эфире. Звоните нам, участвуйте в обсуждении, предлагайте своих героев и свои темы.
А я думаю, что начать лучше всего сразу с самой актуальной темы. Вот уже полтора часа, как идет прямой телемост с замминистром обороны Украины, в котором участвуют 5 округов военных, в том числе и наш Одесский. И, может быть, многие телезрители не знают, но в начале января министр обороны Украины Павел Лебедев выступил с заявлением о том, что набор в этом году в армию будет приостановлен. Так это или нет, мы узнаем через минуту, а сейчас, я думаю, самое время посмотреть сюжет о мощи нашей украинской армии.
Внимание на экран.
Тенденція розвитку нашої держави в контексті ключових глобальних і регіональних викликів підводять нас до висновку про необхідність забезпечення на високому сучасному рівні захисту національних інтересів України. Створення боєздатного високопрофесійного війська, спроможного вчасно і адекватно реагувати на виклики сучасності – це завдання найпріоритетніше для всіх органів державної влади і для всього суспільства. Професійність українських військових, рівень їх підготовки відбуваються в період адаптації національної воєнної політики до нових міжнародних стандартів. Щоб досягти помітного просування в питаннях, які впливають на боєздатність армії, потрібно зробити все можливе для того, аби відродити престиж військової служби в суспільстві, а умови цієї служби зробити справедливими і привабливими. Генеральний штаб опікуватиметься суто військовими справами, найважливіші з яких – оптимізація чисельності війська, підвищення його професіоналізму, визначення потреб в новітніх видах озброєння та військової техніки для Збройних сил зразка 2011 року. Головні зусилля Міністерства оборони будуть зосереджені на всебічному забезпеченні потреб Збройних сил, діяльності військ та розв'язанні блоку соціально-економічних проблем. Згідно з плановими роботами з підготовки Збройних сил до виконання стратегічних завдань, останнім часом збільшилася кількість і якість заходів з бойової підготовки польових, стрілецьких частин сухопутних військ, загальний наліт льотчиків повітряних сил та армійської авіації, перебування в морі кораблів військово-морських сил. Особлива увага надається військово-патріотичному вихованню захисників вітчизни. Один з головних пріоритетів Міністерства оборони – це з шкільної лави сприяти професійному вибору юнаків і дівчат, спрямовувати їх до професійної військової служби, поповненню лав професійних збройних сил. Українське суспільство шанує свої збройні сили, і саме це надає Міністерству оборони впевненості, реформи, що набувають нової динаміки, знайдуть необхідну підтримку в органах законодавчої і виконавчої влади. Спільними зусиллями забезпечимо суверенітет і територіальну цілісність держави.
І сьогодні до нас у студії завітали поговорити на армійську тему Олександр Розмазнін, перший заступник командувача Південного оперативного командування, та Федір Влах, батько майбутніх призовників. І перше питання, напевне, вам, Олександр Петрович.
Здравствуйте.
Головне питання, відповідь на яке чекають, мабуть, матері, бабусі та, напевно, жінки майбутніх призовників. Буде чи ні у цьому році призив? Так чи ні?
Значить, в цьому році відбудеться призив і весною, і восени. Значить, згідно указу президента і наказу міністра оборони, до лав Збройних сил з території Південного оперативного командування буде направлено 6100 чоловік. Але враховуючи те, що Збройні сили, безпосередньо Збройні сили переходять на формування військовослужбовців військової служби за контрактом, то до лав Збройних сил у нас буде призвано взагалі 7,5 тисяч чоловік по всій території України.
Угу.
У нас вже згідно рішення президента і міністра оборони, військово-морські сили, починаючи з весни цього року, не комплектуються військовослужбовцями строкової служби, не комплектуються військовослужбовцями строкової служби і високомобільні десантні війська, тому що туди вже заплановано практично постачання тільки і служба військовослужбовців військової служби на контракт, за контрактом.
Тобто це реальна перспектива перехід на контракт.
Це реальна перспектива. Я зараз скажу, чому це реальна перспектива. По-перше, тому що вже з 2012 року грошове забезпечення військово-морських сил і всіх частин, які дислокуються на території Автономної Республіки Крим, незалежно від їх приналежності, значить, високомобільних десантних військ і військ спеціального призначення, а також повітряних сил, тобто і обслуговуючого персоналу, не тільки льотного складу, але і тих, хто займається обслуговуванням літаків, гелікоптерів, всі вони вже у нас отримують 100% надбавку. І я можу привести такий приклад, що військовослужбовець військової служби за контрактом буде отримувати, який ще тільки-тільки призвали, він буде отримувати грошове забезпечення 3196 гривень.
Свіженький такий.
Як він буде призначений на посаду, соответственно, він буде отримувати грошове забезпечення згідно займаній посаді. От. І це тільки в 2013 році. А в 2014 році він вже буде отримувати, той, хто прийде служити от на перший етап служби, 6200 гривень.
Ну, це досить непогано.
Тобі ж це йде от нарощування, тому що значить, у нас це заплановано в масштабах держави.
Да, неплохо, конечно.
Значить, строкова служба у нас буде поступово в Збройних силах йти на Зниження відсотку, і в 2013 році ми для Збройних сил буде призвано восени крайні військовослужбовці. Все.
Угу.
І вже в 2014 році ці крайні військовослужбовці восени будуть звільнені. Але з моменту, коли ми будемо комплектувати, в тому числі сухопутні війська, у нас, значить, зараз на першу половину цього року сухопутні війська теж виходять на нове грошове забезпечення, то і сухопутні війська будуть потихеньку відмовлятися від послуг строковиків. Багато буде зроблено в плані того, щоб військовослужбовці військової служби за контрактом займалися тільки бойовою підготовкою, тобто 99% це буде бойова підготовка і обслуговування техніки, на якій вони будуть проходити службу.
Угу.
Все інше буде робитися з допомогою аутсорсингу. Тобто ж будуть фірми, які будуть займатися прибиранням. Значить, ну, ми вже аутсорсинг провели, ми вже давно кормимо військовослужбовців строкової служби. Тільки фірми нас кормлять, нас вже давно не готують ні солдата, ніхто. От я сьогодні накануні зайшов в солдатську їдальню, подивився і скажу, що якість їжі тільки від цього виіграє. Ні одного солдата в наряді не було і не буде найближчим часом.
Угу.
Так що ви повинні це зрозуміти.
Спасибо большое.
Дуже цікаво, зрозуміло.
Федор, а у меня вопрос к вам как к отцу. Вы готовы отдавать своих сыновей в армию?
Нет.
Нет. Почему? Вот скажите нам, пожалуйста.
Больше нет, чем да. Ну, в основном вот из-за качества питания. Во-вторых, мне кажется, что там, кроме социального развития, они другого для себя ничего не подчеркнут. Так же самое можно социально развиваться, например, в университете, и при этом как бы находиться дома.
Угу. Ваши сыновья как к этому относятся? Они хотят вообще идти в армию служить?
Ну, вообще старший как бы размышляет еще об этом, но тоже больше склоняется все-таки к моему мнению. А младший однозначно нет.
Напомните нашим телезрителям, сколько им лет, сколько старшему.
Старшему 15 лет, младшему 13.
То есть старший еще годика два, да, годы, да, и уже возьмут в армию.
То есть Да.
Поэтому им уже пора задуматься об этом.
Да. А вот как сказал наш уважаемый гость, уже срочной службы не будет. Так что нам повезло. Если он захочет на контрактной основе, то, конечно.
То есть вы не против контрактной основы?
Нет, не против. Я считаю, что это будет лучше для всех. И для военнослужащих, и для самой структуры.